Так, всім привіт. Так, в ході, як кажуть, свого журналістського розслідування попав я на такий закон України про внесення змін до закону України про запобігання корупції щодо викривачів корупції. Відомості Верховної Ради України за 2019 рік, номер 50, стаття 356. І тут приємно, як кажуть, описано всі можливі факти, які мали би відбуватися під час того, після того, як я зазначив, наприклад, про факт корупції. Тобто сама суть в тому звучить, що з того часу, коли ви зазначили про корупційні якісь схеми, які вам відомі, чітко описали все, що відбувається, вищі правоохоронні органи, вам мають при нагоді, якщо вам потрібно, надати, по-перше, якусь правову допомогу юриста, адвоката, якщо вам потрібно, там безкоштовно, якщо потрібно такого, або самі справляєтесь. По-друге, мають вам надати захист, тому що, не дай Бог, на вас хочуть вчинити якийсь тиск, прочі. Тобто мають надати, як кажуть, щоб ви були як, ну, або таємниця була, вона нікуди не виходила, щоб було все, розслідування велось досить доцільно. І так само якісь прикриття, там, наприклад, щоб не було тиску, якісь погрози і проче. От. І мають повністю сприяти, виявляти вас, допускати, бо тому що, як виявлялось в мене, от в мене зафіксовані всі відеопротоколи є повністю всіх відвідин внутрішню безпеку в БЕП, Бюро економічної безпеки, куди подали КРАІЛ мою скаргу, мої скарги по поводу підпільних казино. І я туди ходив раз 10 і всі рази фіксував. І фіксував повністю відеоматеріал, у мене є відеопротоколи, як мене просто пробують опрокинути, розказують, що я от заявив і де я кажу, до свидання, вони далі розберуться, тобто вони собі все проводять слідство самі, без мене, вони не вправі мене, як кажуть, долучати, тому що типа таємниця слідства, до якої я якоби по їхнім словам відношення не маю. От. І вони мене не допускали, ігнорували, давали мені якісь безглузді папірці на руки, що вони долучили мої свідчення до справи ще річної якоїсь давності, бо в них там назбиралось куча різного матеріалу на різні інстанції, і туди вони закинули матеріал, надаючи можливість підпільним казино працювати. От. А от згідно з тим законом виявляється, що я безпосередній як заявник, я маю повністю бачити всі матеріали, що відбувається, мене мають повністю долучати, щоб я повністю раціонально все зазначив, розказав всі місця, події, тому що, по-перше, для чого це має бути зроблено, бо тому що я безпосередньо зацікавлена людина, яка потім має отримати згідно цього закону 10% від винагороди від виявленої суми, яка потім потрапить в бюджет. От. І тому вони мають мені повністю дати повний допуск. Якщо щось йде покривання, я можу звертатися так само в мас-медіа, щоб озвучити то все, щоб не було покривання, тиску. От. Оце я робив теж, так як я зазначав колись раніше, що я зазначав і в Бігус, там другі канали, саме більше Бігус мене вразив, який просто мене потім заблокував, місяць отримуючи матеріали, переписку ми вели, потім мене заблокували. Тобто сприяння не було ні від ні одної правоохоронної інстанції, там НАБУ, ДБР, СБУ, всі, всі були усвідомлені в цьому всьому, Генеральна прокуратура, прокуратура, на них я всіх подавав в суд Печерський, Печерський суд зараз це все приторможує діло, зараз в апеляційний подав, так само воно поки що висить, поки що розгляд затримується, поки відповіді доцільної не дають, тому я от виявивши вчора цей закон, ну якби вивчаючи якісь правові норми, зауважив цей закон, вивчаю зараз і більш детальніше буду по ньому проходити і добиватися, щоб все-таки було раціонально розслідувано цей факт корупції і хто за ними стоїть. Тому буду обов'язково оприлюднювати і ділитися з вами. Також, якщо є цікаві якісь у вас факти, також діліться, підказуйте, бо буває, це дуже допомагає більш раціональніше дослідити це питання, яке я зазначаю. Так що всім щасливо, до нових зустрічей.